Доброго дня! Просили зняти повний відеоогляд, як ріжемо, розбираємо порося. Зарізали, ми не можемо показати, як ріжемо, тому що TikTok блокує кров. Підняли, обганяємо леп. Коли зняли леп, ми починаємо гарно висмажувати голову і ноги. Потім приступаємо до тулуба. Тулуб висмалюємо завдяки води і горілки.
А водичка нам потрібна для того, щоб пекти дуже гарно сало.
А тепер, коли гарно вижарили, беремо таку тряпочку, гарячу водичку і вимиваємо. Тепер після цього всього запалюємо соломку і прокапчуємо. Прокапчуємо десять-п'ятнадцять хвилин.